Мені сказали, що це, випийте антибіотик, вам стане краще. Я попила антибіотик, це ще все посилилося, але лікар сказав, що буде продовжувати боліти. То, значить, мені дали другий антибіотик, я другий антибіотик випила. Не допомогло. Коротше, я до цього прийшла в emergency, кажу, два антибіотика випила, не допомогло. Вони мене відправили, коротше, в emergency досить в той день досить швидко мене прийняли. Зробили мені повністю screen КТ, повністю всього тіла, щоб подивитися, що, бо вони думали, що в мене камні просто в цих. Слава Богу, це не підтвердилося, щось інше <laughs> підтвердилося. Але я тут не жаліюся. Але, в принципі, я вам розказую механізми, як я співпрацюю з медициною тут. І що цікаво, що потім мене відправили до спеціаліста. А до спеціаліста, слава Богу, що не треба було чекати досить довго, а треба було чекати тільки 3 тижні.